Так, привезли 62-гу на ремонт. Ну, кажуть, що вже була у мене на ремонті. Ну, чесно кажучи, не пам'ятаю в такому стані, може і була, але в ціленькому стані. Ну, от, кажуть, що не запускається. Так виглядає. От, ще не брався за ремонт. Просто сняв фільтрочок. Ну і дивіться, що за фільтрочком робиться. Опять же все болото. І фільтр, от він уже ізношений до такої степені, що, ну, практично нічого він уже тут не фільтрував. І компресії, в принципі, нема на лапку взагалі. Треба розбирати поршневу, дивитися до колець, до клапанів. Ну і не знаю, от стан тут, да. Ну що, зараз наберемо клієнта, запитаємо, що робити, тому що перше питання стояло <clears throat> ціна роботи, скільки буде стоїти запчастини, тому що, ну, ви самі бачите, тут плачевна ситуація. Ну і зараз наберу, скажу, що треба дивитися до поршньової, а тоді вже будемо бачити, чи схоче чоловік платити за діагностику. Тому що тут, щоб зробити діагностику, треба знімати мотора. До клапанів тут нереально долізти і все одно так нічого видко не буде, доки не розберемо. Але ж не знаємо, зараз будемо бачити. Ну і в принципі, якщо клієнт дасть добро, то попробуємо зробити якесь коротеньке відео по поводу розборки. Ну і що там случилося з поршневою чи з клапанами. І так, взявся я за 62-гу, да, хазяїн дав добро, я вже скинув мотор. Мотор вже на столі. Ну і в принципі зараз будемо розбирати. От, вже поставив на стіл. Да, я спомнив, він був у мене на ремонті, що я йому робив? Я міняв карбюратор. Так як рідного ми не могли знайти, я клав китайський. Від китайця 139-ки. От. Я не знаю, тут практично не видко нічого. От такий, да, це все грязне. Там перший розбирати, а потім це все перемиємо. Коротше, міняв я карбюратор їм. Не знаю, що з їхнім, не пам'ятаю, що було, але поставили від китайця. В принципі, зараз розбираю. Ну і так кусочками буду вам показувати. То повне відео, повністю розборки, це не хочу показувати, тому що це вже на каналі в мене є і, ну, якби не цікаво. Ну і в принципі зараз Знімаємо головку, знімаємо пластмас, це все, добираємося до поршневої. От зняв клапанну кришку і фільтр бокс з карбюратором. Думав, може, клапана просто зажаті. Ну, тут зазори є, от впускний. От і випускний. От зазорчики якби є. Цеп. Цеп ідеально. Ну, клапана не зажаті, значить, у нас або проблема з поршневою, або якийсь клапан підгорів. Ну і, в принципі, розбираємо далі. І так, зняв я защитки, зняв глушитель. Що я тут побачив? Поршнева стоїть нова. Ну, це вже не моя робота. Будемо зараз дивитися, що тут поміняли. В принципі, мало би бути все добре, якщо поршнева нова. Ну, дійсно, вона чистенька, як будто недавно міняна. Ну, в принципі, розбираємо далі, будемо бачити. Так, повідкручував я зв'язочку, повідкручував болти, натяжник. Ну і, в принципі, зараз будемо знімати це все. Ну, в принципі, тут розпредвал хороший. Не бачу рокера чи не стерті. Ні, рокера теж хороші. Далі знімаємо голову. Неудобно одною рукою. Прокладочка не пускає. Так що наша головка, ну, клапана тут нагарчик хороший. Ну, мені кажется, що впускний клапан просівший. Тут у нас теж нагар. Да, сюди масло попадало, бо от все у нагарі. Або заливало його. Ну, тут ідеально вообще, як будто вчора поставили лише. Ну, все рівно ми будемо це все знімати. Зараз я, напевно, візьму, пролию головку, подивлюся, може, всього-навсього клапана пішли.
Тут дійсно нагар. І не подобаються мені клапана. Ну і зараз попробуємо, чи не течуть клапана. Як я провіряю? Дехто заливає просто бензина сюди, солярки. Ну, як хто чим провіряє. Я от провіряю, у мене є от така ведешка, типу пенетрант. Це для болтів, для відкрутки, для коли болти не крутяться. Ну, типу ведешки. Ведешка, ви самі розумієте, що ведешка проникає куди попало. І що я роблю? От просто набризкуємо і дивимося. Так, впускний клапан чуть-чуть спотів, отут зверху. Я не знаю, як вам показати, чи буде видко, чи ні. От, все, верхній чуть-чуть є, пускає. Небагато, але є. Ну і зараз так само випускний провіримо. Невдобно телефон тримати в одній руці. Все, цей потік, дивіться. От, все. Випускний клапан зовсім не тримає. Ну, зараз будемо дивитися, чи це в клапані проблема, чи попав нагар, чи клапана ізношені. Ну і поршнева, я не знаю, я вже розібрав. Це все треба до колець подивитися, але ж прийдеться міняти прокладочку. Ну, зараз тоді знімемо теж і подивимося. Вже якщо ми сюди залізли, то може прокладка і не пірветься, але її треба буде все рівно міняти. Ну, поршнева нова, але ще поки я не знаю, чи є тут вироботка. Зараз ми її так витримо чуть-чуть. На поршеньковій є притертості. Ну, є вироботка. Да, ступенька є, ну, зараз знімемо колечко одно. В принципі, там побачимо по зазорах. Ну, якби зазор є.
Ну, щоб компресії не було зовсім, це ще, в принципі, може бути, але, напевно, колечка кинемо нові. Зараз я піду подивлюся кольця нові, чи є у нас. Просто замінити колечка, ну, поставити у гільзу, побачимо, який зазор. Якщо зазор буде нормальний, то залишимо поршневу. Ну і, в принципі, по колінвалу, що у нас тут? Ні, колінвал ляля, люфта немає взагалі. Так, добре, тоді зараз розсухаримо головку і побачимо, що там. Це поки я так заберу в сторону. Побачимо, що з клапанами, чи клапана під заміну, чи ні. Так, розсухарив я головку, ну, в принципі, по клапанах впуск під заміну, він і зношений вже. А випускний от просто, бачите, нагар. Не знаю, чи це масло попадало, чи сажа сюди. Ну і, в принципі, зараз йду дивлюсь, клапана, мабуть, будемо міняти. Я не знаю, клапана парою тільки, по одному у нас немає, тільки комплект. Сальники клапанів, і зараз візьму ще нові колечка. Провіримо нові кольця, як будуть себе тут вести. І прокладочки. Ну, в принципі, взяв я поршень з кольцями попробувати. Самих колець нема, треба заказувати. Нема клапанів, нема сальників. Все закінчилось. От я поставив нове колечко поршневу. Ну і, в принципі, от по зазору. Зазор може бути. От так. Ну і мені треба буде заказувати. В принципі, 3 дня, доки новою поштою прийде з бази. Ну, для мене 3 дня, а для вас це буде отак. Так, прийшли запчастинки, прийшли клапана, кольця сушні. Ну, сальники клапанів, от таким блістері. Не знаю качество яке, ну кажуть, що хороше. Ну і прокладочки. В принципі, головку я підготовив для притірки клапанів, але все остальне не помив, нема світла. Вже другу годину нема світла, не знаю, чи буду робити відео, чи ні. І факт тому, що нема чим помити. Не знаю, побачу, буду або ще півгодинки чекаю світла, якщо ні, то тоді будемо збирати. Так, тут, в принципі, основне я змию бензинчиком, а все остальне, мотор, це все, напевно, залишу так. Мені головне, це, де я збираю, це все, щоб було чистеньке. Ну і це все треба теж перемити. Ну, це не проблема.
Ну, поставив нові прокладочки, поставив колечка, поставив вже поршневу, нову прокладочку. Ну і притер клапана. Новенькі провірив, все, не пускають. В принципі, зараз кладемо головку, виставляємо метки. Ну і помаленьку збираємо далі. Так, зібрав я вже головку, клапана, ще, правда, не настроїв. Виставив метки, натягнув натяжник. От метки у нас тут, я не знаю, буде видко, ні, я чуть-чуть позначив. Метка Т. І плюс отут має вам отак зійти. Бачите, оця полоса, плоскость має бути рівно з головкою. І так, виставив я зазори клапанів. Впуск має бути 0,05, випуск 0,10. Ну, так я роблю і все ходить. Не знаю, як по заводу має йти. В принципі, мені то не цікаво. Я на практиці це провірив, ці зазори, і воно дійсно класно ходить, нічого не гримить, не стукає. І ще хотів на що звернути увагу. Дивіться, коли тут розбираєте, чистите, тут є виступ от під індуктивний датчик. Оце він обично покривається ржою. Є можливість його почистити, він краще запускається, тому що коли тут набирається ржі, ну, то плохий контакт тут, ну, якби індуктивний датчик плохо щитує, і це теж на їзду впливає. І на запуск, і на їзду. В принципі, збираємо зараз кришку клапанів і кладемо чистим карбюратором, кладемо це все на місце. Так, поставив мотор я на раму вже. Пробуємо перший пуск. Включили зажигання. Запустився і заглох. Ну і попробуємо. Ну, там. А, стоп. Не підключили вакуумний шланчик. Так, є. Ну, в принципі, супер. Ну і все, в принципі, зібрав, прокатався, все працює на китайському карбюраторі. Ну і, в принципі, все. Такий ремонт получився. В принципі, на цьому карбюраторі від китайця набагато краще працює. І ривок, і тяга краще є, ніж на ріднім. Не знаю, з чим зв'язано, наверно, чи трошки жикльор більший, плюс дифузор, наверно, більший. Ну і, в принципі, все.